Величезний привіт! Знову вас вітаю, самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino, і запрошую на перегляд акційних знижок на продукти з 2 по 8 включно квітня акції для власників карти АТБ. Для всіх покупців відео вже є на каналі. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Зі знижкою своя лінія згущене молоко 440 грамів. Анонс завжди проходить, як зазвичай, показую регулярну ціну і озвучую акційну. Акційна ціна 50 гривень. Також не забувайте, що з'явилась новинка в магазині АТБ, своя лінія молоко згущене, варене і нежирне іриска 500 грамів, 82 гривні. Водичка трускавецька своя лінія, сильно газована та не газована 0,5 за акційною ціною 9,60. Верес, рагу овочеве 500 грамів для власників карти АТБ 61 гривня та 70 копійок. І така ж сама ціна на кабачкову ікру, моя улюблена. Своя лінія, приправа універсальна 12 овочів та трав, це гранульована приправа вагою 60 грамів по ціні 11,50. Хочу показати вам новинку. Оці новинки я показував у минулих відео, майонези своя лінія і майонезні соуси. І з'явилася ось така новинка, майонез своя лінія домашній для дітей 160 грамів. Повна ціна 29 гривень майже. Пікнік, закуска з бужениною 200 грамів 28 гривень та 50 копійок. Український сир кисломолочний, пакування 300 грамів, 5% жиру. Зараз буде на нього ціна 43 гривні та 50 копійок, також зверніть увагу. Макофи з ароматом лісових горіхів, 10 пакетиків, 3 в одному, акційна ціна 44 гривні 20 копійок. Зі знижкою буде вагова халва, а я подумав, що така йде трішки більша. Оця халва соняшникова, ванільна, своя лінія. Акційна ціна 10 гривень 60 копійок за 100 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати ось цей шоколад Лакмі великий 300 грамів з цільним лісовим горіхом за акційною ціною 150 гривень. Попкорн для мікрохвильової печі. Тут є і зі смаком сиру, мій улюблений з карамелю, зелень та з сіллю. Будь-який за акційною ціною 14 гривень 60 копійок.
А ви бачили, яку новинку привезли в магазин АТБ? Торгова марка Єва, мангово-персиковий сік з м'якоттю. Тут 3 літри. Його ціна 136 гривень без знижки. Коли зі знижкою буде, обов'язково буде треба взяти спробувати. Вареники «Своя лінія» з картоплею 900 грамів за акційною ціною 50 гривень. І ще будуть вареники з картоплею та грибами, також «Своя лінія» 900 грамів за акційною ціною 63 гривні 50 копійок. Так, вибачаюсь, 53 гривні 50 копійок. Так, я думав, що це новинка. А це новинка дійсно. А я думав, що просто змінили пакування. Торгова марка «День у день», хачапурі по-аджарськи 300 грамів. Треба буде обов'язково спробувати. Тому що є ще ось це, бачите, від Валесто. Так, ціна хачапурі 119,40. Так, далі у нас буде м'ясо мідій. Ось воно. Також «Своя лінія», 350 грамів за акційною ціною 77 гривень. Перевіряємо ціну на яйця по 5 гривень та 79 копійок сьогодні. Новинка від «Водний світ» в магазині АТБ оселедець філе солений в розсолі. Пакування 180 грамів. Акційна ціна, а, це не акційна ціна. 66 гривень майже, показую вам як новинку. Ну, за акційною ціною, звичайно, що буде дешевше. І ось такий норвезький оселедець. Тут 210 грамів філе шматочки в олії за ціною 102 гривні. Салат з морської капусти з морепродуктами та овочами в олії 250 грамів, також показую вам як новинку, 57 гривень. Також, мені здається, можна буде спробувати. Від цієї ж фірми «Кіт» лосось філе шматочки в олії 200 грамів 133 гривні. Ціна без знижки. Не пам'ятаю, чи в нас була, оця точно була, і горбуша була, і ця. А ось така масляна шматочок я не бачив, точно не бачив. Новинка, масляна, торгова марка «Кіт», холодного копчення 150 грамів, 130 гривень. Це повна вартість, ну, зі знижкою буде дешевше. Добре. Морозиво Мілка я вам показував, а ось морозиво Лайн у нас новинка. І, мабуть, також в ціну як Мілка. Цей чай вже я вам показував, але будемо чекати на знижку. Чорний, гранульований, розумний вибір. Пакування тут 180 грамів, 180 грамів, 67 гривень. І ще вам хочу показати ось таке пакування. Нескафе, це не новинка, але пакування 450 грамів вперше в магазині АТБ.
Платите за 350 і 100 грамів у вас, бачите, виходить у подарунок нібито. Ну, поки що ціна без акції 419 гривень, зі знижкою, звичайно, буде дешевше. Показую також вам як новинку пакування. Ще одна новинка на алкогольному відділі – вино ігристе. Білий брют та напівсолодке біле по 230 гривень, 750 мл. Новинка, ось такий віскі бренді купажований, 0,7, 354 гривні майже. Бренді виноградний, також новинка, 255 гривень майже, 0,5. Ну, напевно, ви вже бачили тришаровий папір в магазині АТБ «Своя лінія», а 4 штуки з ароматом манго, майже, майже 70 гривень. Показую вам як новинку. А з карткою АТБ можна його придбати за 52 гривні. Підгузки для дорослих, розмір М 10 штук, акційна ціна 195 гривень та розмір L 10 штук 210 гривень. Серветки Міні-Бі, своя лінія 24 штуки, не містять спирту для самих найменших 20 гривень. А ви вже бачили день у день крем мило рідке для рук 460 грамів, маракуя та авокадо, манго та ананас. А за ціною 17 гривень майже. Порошок для прання Грюнвальд вагою 400 грамів, акційна ціна 26 гривень. Також зверніть увагу. Капсули для прання Неоколор 90 гривень, акційна ціна 10 штук. І ось ці капсули також будуть в акції універсальні. Тут два в одному, порошок та гель, 24 штуки, 211 гривень. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!